Ну що, всім добрий день, мадамочки, дорогенькі. Мені треба, короче, поміч. Ну, треба якась така гарна, сильна мадамка, щоб мені допомагала. Моїх э, эти, ходотулей, короче, чистить. Ну, буду делать сосний масажик. Ну і давати цеглу поносить. Сліва направо і прямо. Ні, то все хуйня, якщо чесно. Що я хочу сказати, в мене глаз, блядь, щось моргає, заїбався, походу. Ой, ой, дівчата. Дивіться, будете балуватися, блядь, то в котлован ся. Будете футбол ганять. Ось такі справи. Стройка це вам, блядь, не цей. Не бубенчики ласкать. Так що давайте, не розслабляємося. Набираємо мені, я вас определяю, і все буде чітко.